Наша область завжди брала участь у різноманітних пілотних проєктах. Мало того, спеціалісти центрів зайнятості Житомирщини і самі долучалися до розробок новітніх програм, що успішно впроваджені і використовуються по всій Україні. Приємно, що і сьогодні, в доволі складний час, ця структура на відмінно виконує поставлені державою завдання.
Якщо ми планували працевлаштування здійснити на рівні сімдесяти трьох тисяч ста п'ятдесяти трьох людей, то станом на перше грудня ми працевлаштували сімдесят шість тисяч п'ятсот сорок чотири, тобто чотири з половиною відсотка є перевиконання щодо цього показника. Що стосується інших показників, то вони також виконані.
Звичайно, проблем із працевлаштуванням вистачає, особливо це стосується районів, де колись виробництво сільгосппродукції займало лідируючі позиції. Тепер подекуди на одне робоче місце тут претендує до двохсот людей. Зважаючи на те, що служба зайнятості робочі місця не створює, велике значення має співпраця з роботодавцями.
Я думаю, що ми, маючи на сьогоднішній день вісімнадцять тисяч двісті шістдесят вісім роботодавців, десять тисяч сто чотирнадцять – це юридичні особи і вісім тисяч сто п'ятдесят чотири – це фізичні особи. І роботодавець вважається клієнтом номер один у службі зайнятості. Ми цю проблему спільними зусиллями будемо йти назустріч один одному. Тобто ми повинні працювати з деяким випередженням того, що завтра необхідно буде для роботодавця.
Працювати на випередження – ось чи не головна складова успіху діяльності обласної служби зайнятості. Рік, що минув, був складним і, за прогнозами, теперішній кращим в розрізі соціально-економічного зростання не передбачається. Тому постійний розвиток та вдосконалення цілого спектру послуг служби зайнятості і надалі матиме вирішальне значення для стримуючого фактору зростання безробіття.